Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо дивитися е, пару штук скінів на нашого сусіда. Перший скін — це ніндзя. І зараз ми подивимося на цей скін. Отак от виглядить так скін. Добре. Так. В цьому роликові я не знаю, скільки буде вообще всяких таких скінів на сусіда, но думаю, що парочка буде. Гад, не дає мені пройти. А, воно і, і було відкрите. Так. Зараз будемо дивитися анімацію. Так, анімація от така. Ну, як сказати, ну, така, можна сказати, обична анімація. Як анімація, господи. Нет, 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 нет. А он за мной бігає. Блин. Ну, короче, вот такий скін. Скін ніндзя. Другий скін — це е, скін пряника. До нього ще десь тут будинок, от даже тут будинок є до нього. Скін пря... пряника. Зараз ми подивимося на, це, на цей скін сусіда. А, от зачем мені це? Сусід став пряником. Вот, танцює. Така анімація. Ну, спіймав так, нормально, як і всі ці, просто посміявся, спіймав та й все. І готово, можна сказати. Давай, іди сюди. Ну, скін довольно красивий. Анімація така обична, можна сказати, просто потанцював і пішов. Ладно, така нормальна анімація, як анімація. Нормальний скін довольно, чого б і ні. Так, ще тут один скін десь був. М-м, самурай. Да, точно. От самурай. Зараз теж подивимося. Йокарний ти побачиш, ти що, побзер ти? З катаною йде. Оу, вражає. Да, сусід став самураєм. Вот это номер. Став самураєм сусід. Ну, думаю, що, типа, анімація спіймав, е, типа, що він нас спіймав, це, ну, така у всіх така може бути, думаю. Ну, ладно, це ще не всі скіни в цьому відео будуть.
Який тут скін ще? Ну, і от такий скін. Гейша. Гейша, коротше, якось так. Це останній скін, думаю. Такий обичний скін. Така анімація доволі прикольна. Ну, що вона нас спіймала, це як все. Це дефолт. Анімація. Ладно, це ще не всі, думаю, скіни, значить ще якісь скіни подивимося зараз. Так. От ще от дерево. Ще два скіна. Подивимося. Так. Сюди. Так, от така анімація цього, можна сказати, ну, цього скіна. І він так біжить. Ну, і що нас спіймав, це як все нормально. Типа просто показує пальцем і сміється. Добре, так, ще от ці два. Так. Капітан Шу... Шпека, чи як там правильно? Ладно, зараз подивимося. Давай, біжи, біжи, біжи. Така, ой, боже, така анімація. Ну, скін самий красивий, я сказав, я, я так думаю. Він сам красивий, він просто так, типа, прикольну анімацію таку має, типа, показуєш, типа, не заходи до мене, така і, і дупає. Ну, анімації можна взагалі було не подивитися. Так, зараз. І зараз останній скін — це чорна борода. Так, вот. Йдемо дивитися. Іди сюди. Ну, так, стріляє вверх, стріляє і так возвращайся. Ну, ми і в цьому відео ми подивилися скіни з гри Dark Riddle. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока.